Якщо ви колись мріяли полетіти на Балі або навіть уже збираєтеся, хочете дізнатися, як тут все відбувається, які тут є нюанси, це відео буде корисним. Я вже не вперше на Балі. Перший раз я була п'ять років тому, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, до початку ковіда. І от у мене була така мрія потім повернутися сюди, тільки вже з грошима і гарним ментальним станом. Це місце чарівне, але зі своїми приколами. І про них варто знати, якщо ви збираєтеся сюди прилетіти колись. Тому, як кажуть, підписуйтесь, ставте лайк і поїхали. По-перше, Балі – це село. Якщо вам подобаються вайби е, вашого дитинства, там, де ви е, чули курочок зранку, там, де, ну, знаєте, такі всі нікуди не спішать, на літо до бабусі приїхали, ось це воно. Правда, тут замість вишні і картоплі манго і батат, але в цілому можна зловити ось таку атмосферку села-села. Тут таке, знаєте, курочки, чіл, нерозвинена інфраструктура, от <laughs> це все воно. Я вам зараз поставлю а, оригінальний звук з камери телефону, щоб ви почули курочок на фоні. Безумовно, тут є різні райони. Наприклад, той район, в якому я знаходжуся, він взагалі суперспокійний, от максимальне село, наскільки це можливо. І тут мало відносно інших районів туристів. Але такі райони, як Чангу, Денпасар, можливо, Улувату, Букіт, от вони більш е, заповнені людьми, і, відповідно, там прям двіж. Убуд, звичайно ж, раніше він був е, таким місцем просвітлених людей, зараз Убуд – це супер busy місцина, бабки, бізнес, і ось це все, купа людей. Багато поверхівок, в принципі, тут на острові немає, тому що тут е, діє правило, що будинки не повинні бути вище, ніж е, їхні храми, тому тут е, вище, ніж другий, третій поверх, в принципі, немає. Все це велике село, бо нічого подібного до наших міст ви тут не побачите. Наступний нюанс, який варто розуміти, який витікає з попереднього, ну, атмосферка тут не те, щоб дуже робоча. Якщо ви приїжджаєте сюди і сподіваєтеся, що ви будете точно-точно спокійно взагалі працювати, подумайте ще раз. Якщо ви працюєте в діджиталі, так, не розраховуйте на те, що вам буде дуже просто переналаштуватися. Все ж таки різниця п'ять годин влітку, з листопада шість годин різниці, і це суттєво. У людей дев'ята ранку, у вас друга або третя дня вже. Якби, чи ви готові працювати з дня до ночі? В цілому, якщо говорити не про час, а про е, <laughs> навколишнє середовище, яке, ну, типу, воно не дуже, знаєте, заохочує от прям працювати потужно, так, ударно. Це повинен бути дуже високий рівень самоорганізації у людини, яка приїжджає сюди і розраховує на те, що вона буде працювати, не знижуючи своєї ефективності. Це можливо, так, просто це потребує від вас високої, високого рівня е, самоорганізації.
Наступний момент. Дороги, трафік, інфраструктура. По-перше, тут неможливо без байка. Якщо у вас немає прав на машину або байк, ви тут нічого не зможете зробити. Чому? Тому що тут інфраструктура на людей не розрахована. Тут неможливо, знаєте, знайти собі дорі... велодоріжку. <laughs> Тут немає такого поняття взагалі, ну, в принципі. Тут немає парків, де можна, типу, побігати пробіжку зранку. Тут немає чогось, що ми звикли бачити в європейських або, типу, високорозвинених країнах, так, там, де є е, вся ця історія для людей. Тут цього немає, тут є просто дорога, і навколо цієї дороги тут є магазини, всякі кафешки, готелі і так далі. Взагалі не очікуйте нічого, що зроблено тут для людини, е, яка ходить пішки. Тут цього немає. Також велика проблема з забрудненням. Якщо ви думаєте, що на Балі прям супер чисто, знаєте, тут pure energy, pure air. Ні, <laughs> тут це, на жаль, не так. Так, ви тут знайдете пляжі, які е, супер кльово виглядають, але це, ну, до того моменту, поки там через п'ять хвилин уже не <laughs> намиє сміття знову. І це велика проблема не тільки Балі. Тут багато людей кожного дня збирається сміття, е, особливо в сезон дощів. Щодо повітря, також через ці всі байки ви дихаєте всією <laughs> цією історією, особливо якщо ви в дуже популярних районах. Так само, можливо, ви бачили весь цей азійський манер пересуватися по дорозі. Вони просто не слідкують за правилами, об'їжджають там, де сплошна лінія, обрізають, переганяють, постійно сигналять одне одному. Це якась, знаєте, стихійна історія, стихійний рух, і ти в нього інтегруєшся і з часом звикаєш. Але перший час це дуже стресово, дуже стресово, особливо якщо ви їздите з кимось. Також важливий момент для людей, які працюють, які знімають, можливо, якийсь контент. Інтернет. По-перше, мобільний інтернет тут коштує набагато дорожче і часто через погані погодні умови гірше працює. двадцять гігабайт мобільного інтернету коштує п'ятсот гривень. У нас двадцять гігабайт, ну скільки? Ну гривень сто п'ятдесят коштує, напевно. Тобто ціни сильно відрізняються, але в цілому тут варто сказати, що ну, ми в Україні і ще в декількох країнах такі унікальні, що у нас дуже гарний інтернет за дуже дешево. В цілому, якщо ми дивимося на Європу, там дуже дорого. І в Азії дуже дорого. Просто розраховуйте на це. Щодо Wi-Fi, п'ять років тому, коли я була, тут взагалі була жопа з Wi-Fi. Прям дуже погано все було. За п'ять років багато чого змінилося. Зараз ви знайдете багато хіпстерських кафешок. Якщо ви десь заселяєтеся, у вас тут базово повинен бути адекватний нормальний Wi-Fi. Але все одно я не можу сказати, що тут скрізь нормальний інтернет. Коли заселяєтеся, то дивіться в першу чергу інтернет. Наступний пункт – це стандарти. Стандарти роботи, стандарти чистоти.
Вони <laughs> сильно відрізняються від європейських стандартів, а тим паче від українських. В якомусь доволі хорошому там чотиризірковому готелі або якомусь бунгало абсолютно нормально, якщо там будуть, знаєте, трошечки мурав'їв, пилючка десь. Це totally окей тут. Також про балійців. Дивіться, якщо ви домовляєтеся про щось з балійцем, щоб вони щось принесли, поремонтували, побудували. Буквально моя історія. За місяці чотири до того, як ми прилетіли сюди, ми планували сюди летіти, я написала е, власнику того житла, в якому ми хотіли заселятися. Я йому написала, і це не просто власник житла, я його знаю ще з от п'ять років тому ми познайомилися, тобто ми типа кентухи. І я йому написала: будь ласка, забронюй нам оце в такі-то, такі-то числа, ми будемо, щоб не вийшло так, що ми приїжджаємо, а там немає е, нашої кімнати. Він такий: да-да-да, Марія, все супер, давай приїжджай, все кльово. Е, потім я йому написала ще рази три, з періодичністю в місяць, що от-от-от ми вже їдемо, все там хорошо, все добре, бо я знала <laughs> вже, що таке домовлятися з балійцями. Тиждень до відправлення я знову пишу власнику житла, кажу: все, ми about to start, уже скоро будемо. Він каже: кльово, але дивися, є момент, ти хотіла на місяць зняти, а там з дев'ятнадцятого числа і інша жінка забронювала, типа, не вийде на місяць. Я така: окей, без проблем, давай хоча б там на два тижні тоді ми забронюємо, а там далі вже подивимося інше житло. Він такий: так, але ем, є проблемка, до дев'ятнадцятого числа теж заброньовано. Наступний немаловажливий пункт – це всяка живність. Гекончики тут є всякі отакі от велетенські кузнечики, я ніколи таких в житті не бачила. У мене десь є відос, я зараз покажу. Він просто розміром з, мої, з мою руку. Всякі павучки, мурах багато. І здебільшого, якщо ви живете, наприклад, в такому бунгало, як я, та навіть якщо в якомусь номері, без різниці, вони пролазять скрізь, ну ви не можете це якось проконтролювати. Ви просто повинні змиритися, що ви живете з мурахами, геконами, які тирять ваші фрукти. Запасайтеся терпінням і прийняттям цього світу. <laughs> У мене наступна теза, знаєте, як називається? Це не фільм «Їж, молись, люби». Якщо ви бачили цей фільм і знаєте Балі з нього, то це зовсім уже не те місце, яке було показано у фільмі. Spiritual Bali, спокійне місце для медитації. Тут всі такі просвітлені ходять? Ні, ні, ні і ще раз ні. Особливо після ковіду всі поперли сюди. Так само, що не мало важливо на Балі, де хіра росіян. Не знаю, можливо, хтось з них були українцями, але от це вам додатковий аргумент, чому важливо не тільки в Україні, особливо за кордоном, спілкуватися українською, щоб ми ідентифікували одне одного, інакше мені стрьомно. Типу, коли я зустрічаю росіян за кордоном, мені стрьомно, бо сюди ж летять не тільки просвітлені росіяни, да, які такі, ми проти війни, оце все. Сюди летять також просто звичайні росіяни, які підтримують війну, які уїбуть і все. Повертаючись від росіян до людей, всього того, що ви бачили на картинках, у відосах, в рілзах про Балі, скоріш за все, цього всього вже майже немає. Всі ці класні види, місця, якісь розваги, вони вже давно комерціалізовані дуже сильно, там дуже багато людей. Просто на прикладі, тут в годині їзди від району, в якому я живу, є дуже класний храм. Він на вершині такого холма, ну там гори, можна сказати. П'ять років тому ми туди їздили, ми робили класну фотку з мамою і сестрою. Це було прикольно. Зараз там потрібно простояти дві години для того, щоб зробити просто фотку, тому що туристи пруть і пруть туди, і навіть немає ніякого experience у саме з цим храмом. Є просто бажання зробити ось цю фотку на фоні вулкану. І такого, ну, скрізь багато. Не очікуйте від Балі просвітлення і всякого такого. Його можна тут знайти. Просвітлення маю на увазі, ну, типу, я не в прямому сенсі. Оцей спокій, який часто люди шукають, його можна знайти. Оцю автентичність, яку люди шукають, її можна знайти на Балі. Це все можна, але не в популярних районах. Ну і останній момент. Я коли там казала людям про те, що от летимо на Балі, у багатьох людей досі є уявлення, що о, ну там ви, ви дешевше будете жити, кльово, там все дешево, там все дешево. Ні, <laughs> тут давно вже не дешево. Чи дешевше, ніж жити в Європі? Так. Чи тут дешево? Ні, давно. Це все, туристичне місце. Про що ви кажете? Щоб знайти житло якесь нормальне на місяць там за п'ятсот євро, там п'ятсот доларів, ладно. Треба дуже постаратися в хорошому місці, там, щоб це все було так само заклади. Я можу сказати так, якщо ви заробляєте від тисячі доларів, буде ще більш-менш нормально тут жити. В більш-менш нормальних умовах, щоб нормально їсти, <laughs> нормально жити, щоб суперкомфортно себе почувати, півтори. Тут є місцеві заклади, варунги з місцевою їжею, індонезійські страви за дуже приємними цінами. Суп, noodles з овочами, куркою або seafood ом. Ну, можна, типу, поїсти на двісті гривень. Але якщо ми кажемо про європейську їжу, не про місцеву, то тут ціни на порядок вищі, рази в Півтора в два, в два з половиною. В принципі, це все, що я хотіла розказати. Напишіть в коментарях якісь ваші спостереження, питання або пропозиції до того, щоб я ще зняла про це місце, в цілому про мандри, про балі. Сподіваюся, це відео допомогло вам трошечки відкалібрувати свої очікування від цього місця. Не ведіться на красиві картинки. Так, вони тут є, безумовно. Я буквально під манговим деревом зараз лежу. От у вас в кадрі зараз манго видно, якби, і там море. Да, безумовно, але є свої нюанси. Бережіть себе, будь ласка. І, до речі, підпишіться на інсту, бо там я щось постійно викладаю цікавого з балі. Всьо, пока-пока.